Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Джеф Граб інсайдерить, що Санта Моніка тишком-нишком розробляє не ремейк і не ремастер, а спін-офф God of War, що знову перенесе нас у грецький сеттинг. А ще Джеф стверджує, що ця гра має вийти вже цього року.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Ще на честь двадцятиріччя, крім того окремого івенту, Санта Моніка виклала чотирьоххвилинного відосика, а ще поділилася фоткою двох легендарних акторів озвучення Кратоса.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Подейкують, що Dragon's Age The Veilguard після відвідування пі ес Plus може завітати і до Game Pass.
А може, ні.
В мережі з'явилися системні вимоги Dune Awakening. Отож, щоб заграти на найменших мінімалках, вам вистачить і джі ті екс десять шістдесят або ар екс п'ять шістсот. А для того, щоб викрутити все на максимально можливі максималки, треба мати ар ті екс сорок сімдесят або ар екс сім вісімсот ікс ті.
Я постарався.
Бачу, ти зробив хороші апгрейди.
Ubisoft відзвітували, що тіньових асасинів вже зіграли два мільйони гравців.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Silent Hill F неочікувано заборонили в Австралії з невідомих, неназваних на те причин.
Чому, та грець його знає.
Mojang під час своєї традиційної трансляції Minecraft Live заанонсували багато цікавого. Найбільш вражаюче це оновлення графічних налаштувань, а також нового моба щасливого Гаста.
У чому річ?
Справа в тому, що ми з тобою повинні ощасливити Юела.
Гюел? Хто це?
Він Гюел. Юеле, ти щасливий? Помірно.
Hollow Knight Silksong активізувалася в базі даних Steam через оновлення авторських прав на гру, а ще додали згадку хмарного геймінгу.
Ну, добре. Файний початок.
Machine Games офіційно підтвердили, що Indiana Jones and the Great Circle релізниться на PlayStation п'ять сімнадцятого квітня.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Вампіри на маскараді Криваві лінії два отримали віковий рейтинг E S R B. Тож тепер гра дійсно може вийти у цьому році.
Ви мене хочете підловити? Ви ж знаєте, що це не так.
Брати Ворнери буцімто мали в розробці гру, дуже схожу на Mario Kart, з купкою персонажів з їхніх франшиз, але Warner Bros. San Diego, студія, що власне і розробляла цю гру, нещодавно закрилась.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
З моменту виходу Bloodborne минуло десять років, а Sony й досі не випустили ремейку, ремастеру, продовження чи просто перевидання цього обожнюваного творіння Міядзаки.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому, тупий виродку?
До ростеру Guilty Gear Strive доєднався Веном.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Ні, не той, про якого ви всі подумали. Для тих, хто чекає Люсі з Кіберпанку, вона буде десь колись влітку, після Юніки.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Релізнувся українізатор на П К-версію Horizon Zero Dawn. Поки що переклад не працює на ремастері. Посилання на завантаження в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А... Том Гендерсон стверджує, що Nintendo Switch два вийде у червні цього року.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Sony відклали екранізацію Street Fighter на невідомий термін. Кіно мало релізнутись двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Оце так лайно собаче.
Розробники Clair Obscur Expedition тридцять три заявили, що не будуть додавати міні-мапу до гри, аби ви відчули себе відкривачем. Відчувай, відчувай! Зі звіту акціонерів сі ді Projekt стало відомо, що четвертий Відьмак не вийде до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Яка халепа. І це лише початок.
Хтось занекромантив Game Informer. Через сім місяців після закриття видання повернулося до життя в складі тієї самої ж команди.
Не кричіть, що ви живі!
Linkin Park запрезентують свою нову пісню вперше під час Fortnite фестивалю двадцять сьомого березня.
Запишу собі.
Неочікувано вискочили розробники Vampire The Masquerade Bloodlines два та заявили, що гра вже майже готова. Зараз вони дофіксять баги, доведуть до ладу оптимізацію та випустять її у жовтні цього року.
Я вірю тобі.
Вже сьогодні о шістнадцятій нуль нуль Nintendo офіційно проведе свою трансляцію, де показуватимуть ігри для першого свіча. А для другого буде окрема презентація, котра запланована на друге квітня.
Я би дуже не хотіла здатись грубою чи, не дай Боже, зверхньою, але я погуглила.
Джейсон Шрайер стверджує, що інтегралік за Heretic Prophet не вийде раніше дві тисячі двадцять сьомого року.
Так довго.
No Man's Sky отримав ще одне безкоштовне величезне оновлення. У ньому ви зможете вжитися в роль космічного археолога.
Чули про вас?
Справді?
Ха, професор археології, фахівець із окультних наук і деякі називають вас шукачем древніх скарбів.
І це ще не все. Сідайте, почувайтесь як вдома.
Дякую.
Коджимбо заанонсував на осінь артбук, присвячений другій частині Death Stranding.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Юбіки в твіттерах підкололи Маска, поки він намагався підколоти їх. Чим самим підняли хвилю придбань тіньових асасинів на цьому фоні.
Оце так іронія.
Подейкують, що на проходження ді ел сі Overture для брехні П знадобиться приблизно двадцять годин. Отримати до нього доступ буде можливо після дев'ятого розділу.
Без паніки, ми йшли до цього останні дев'яносто сім годин.
Крім Сабзіри, двадцять восьмого березня до Фортнайту доєднаються ще Рейден, Кітана та Скорпіон.
Scorpion. We can... My name is Hanzo Hasashi!
Ubisoft оголосили, що Prince of Persia Втрачена корона вийде на iOS та Android чотирнадцятого квітня.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Крім того, вони похизувались, що тіньові асасини заграли загалом три мільйони геймерів.
Мало.
Після сумних новин стосовно акцій, Юбіки створили дочірню компанію спільно з китайцями з Tencent.
Вони зовсім не схожі на тих індіанців, яких мені доводилося бачити.
Тому що вони не індіанці, жінко, вони євреї.
Котрим належатиме двадцять п'ять відсотків всіх акцій. Оця нова компанія керуватиме франшизами Assassin's Creed, Far Cry та Tom Clancy.
Подвойте ставку.
Китайці не торгуються.
Один із канадських магазинів запалив старт попередніх замовлень Nintendo Switch два. Буцімто то буде друге квітня.
Попалили.
Під час трансляції Nintendo показали ігроладного трейлера Metroid Prime чотири Beyond. Вийти має десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Stalker два отримав чергове оновлення. Воно покликане виправити купу технічних проблем та багів.
Бо Боже щастя, майстри.
Подейкують, що Sucker Punch таки планують випустити Ghost of Yotei цього року.
Йой.
Bloober Team показали коротенький тизер Cronos The New Dawn. Більшість кадрів з нього ви вже могли бачити на минулому Deep Dive відео.
Чого ви готували те, що було?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.